Громадська організація з Британії передала 6 автівок благодійному фонду «Волонтери Поділля». Транспорт після ремонту та фарбування відправляють на фронт. Саме в такому напрямку працюють обидві сторони вже не один рік.
Нам за честь реалізовувати проект мера міста Лондон по допомозі українцям, ну, по допомозі українцям саме в автомобілях, так, які вони пересилають на нас, і ми вже реалізовуємо тут.
Фактично співпраця між британською та українською стороною триває з 2014 року, але тепер це зовсім інші масштаби. Така допомога в рамках проєкту мера Лондона дуже затребувана, адже пересічні британці віддають свої автівки українським захисникам.
У 2014 році це були один-два автомобіля там за рік, то в 24-му, 23-й, 24 рік це десятки автомобілів вже з травня місяця, я вже повторюю, це більше 40 автомобілів, це вже ті, що ми вже передали.
Працюють благодійний фонд «Волонтери Поділля» і в інших напрямках, адже захисники потребують всебічної підтримки.
Потужно працюємо по тактичній медицині. Є дуже багато користі, є багато засобів, препаратів, які в нас в Україні, ну, навіть на сьогоднішній час їх неможливо достати, але вони є за кордоном.
Підписаний меморандум, кажуть, обидві сторони ще тісніше посилить співпрацю між благодійними організаціями.